Вот эти рамы нам привезли 3 месяца назад. Никто их не собирается ставить.
Чернігівка Тетяна Астаф'єва мешкає у будинку номер 17 на проспекті Миру. 19 серпня внаслідок ракетного удару по центру міста в п'ятьох під'їздах їхнього будинку постраждали вікна. Жінка говорить, за деякий час привезли нові, але їх досі не встановили.
И куда мы ни обращались, и в горсовет, и в ЖЭК, и на горячую линию, и все это без толку. Одни обещания.
Одне вікно в їхньому під'їзді сусіди замінили давно власним коштом, каже Тетяна Астаф'єва. Воно єдине не постраждало від вибухової хвилі, інші треба замінювати.
Мы понимаем, что в первую очередь надо сделать квартиры, крыши, чтобы люди нормально жили. Но в подъезде был такой холод, и заносило и листья, и снег, что держаться было нельзя. Сосед наш купил пленку и закрыл окна. Стало хоть чуть-чуть теплее, но это не выход из положения.
Така сама ситуація й в інших чотирьох під'їздах їхнього будинку, говорить жінка. Проте в першому під'їзді одне вікно все ж таки встановили.
Где-то недели 3-4 назад пришли работники, начали тут, выбили старую раму, поставили вот это окно, единственное между вторым и третьим, получается, этажом. И все, и на этом все закончилось. Остальные окна вон стоят внизу.
Постраждав і сусідній будинок на два під'їзди – 17А. Туди також привезли нові вікна, але поки що не поставили. За словами волонтера Артема Євминця, вікна в ці будинки закупила американська благодійна організація «ГЕМ». Вона ж оплатила підряднику їхнє встановлення.
За час програми встановили 238 вікон. Наразі програма завершується і 24 вікна у нас не встановлені, на жаль. Причина цьому – велика завантаженість цього фонду і підрядної організації, тому що вони працюють по всій Україні.
Артем Євминець каже, підрядник має встановити вікна найближчим часом.
Підрядна організація нам обіцяла, що на початку цього тижня вони вже встановлять і ці вікна. Зараз кажуть, що до кінця тижня, тому я думаю, що в будь-якому випадку люди не залишаться без вікон і ми цю роботу доробимо, адже залишилося менше 10%.
За інформацією представниці міського управління ЖКГ Тетяни Корж, станом на початок цього тижня у Чернігові залишилося 5 будинків, в яких благодійні фонди мають установити нові вікна. Всього від ракетного удару постраждало 82 багатоквартирних будинки.
Шість із них експерти назвали такими, які потребують реконструкції дахів, як найбільш пошкоджені. Реконструкція дахів будинків практично завершена, основні роботи зроблені. Наразі підрядник завершує там встановлення системи водовідведення, слухових віконець та інші дрібні такі деталі. Один будинок очікує, планується укріплення конструкції ще провести в ньому.
Олександра Денисенко, Марина Кириєнко, Олександр Сідько та Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.